Друзі, і ще одна Skoda Octavia A5. Свіжо привезена, розмитнена, сертифікована і повністю готова до першого обліку. Дуже цікава Шкода в гарній прикольній комплектації з задніми підігрівами сидінь, в кузові ліфтбек з заднім парктроніком, в чорному кольорі на таких класних цікавих дисках. Салончик без пошкоджень, ззаді є підігрів сидіння також. Це дуже цікаве прикольне рішення. 2008 року автомобіль ось в такому ось стані. Підігрів передніх, задніх, двохзонний клімат, парктронік, круїз-контроль. Все в автомобіля справно, все в автомобіля працює, все дуже гарно. Ось такий от автомобіль також є в наявності. 157 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль у нас в наявності. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, підписуйтесь, щоб не втратити контакти. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі буде фотографії і вся інформація про даний автомобіль. До зустрічі!